Гадайте, що це є? Я відповім вам. Це стрічка пластикова з пластикових пляшок. От. І це я тільки наробив нещодавно. От бачите, <laughs> веде ця ниточка сюди. От. Прилад у мене є. От я беру рукою, тягну, і стрічка йде. Виробляється стрічка. Розумієте? От. Я замість того, щоб викидати, замусорювати планету, пластикові пляшки, я роблю стрічку, якою буду єднати багато корисних речей. Розумієте? Отака річ. От бачите, що виходить. Як вам це подобається?